В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події. У студії Катерина Тарасюк. Вітаю вас! Сьогодні, 20 листопада, народилися такі відомі українські діячі, як письменник і громадський діяч Григорій Кониський та оперний співак Михайло Дідик. Вшановується пам'ять кобзаря, автора Запорізького маршу Євгена Адамцевича. У 1917 році Центральна Рада проголосила самостійність Української Народної Республіки. А також відзначається Всесвітній день дітей. Минулої ночі в область нагрянула раптова стихія. Різке погіршення погодних умов спричинило масштабне обледеніння електропроводів. Відтак, кілька районів Житомира, а також населених пунктів Житомирського та інших районів були знеструмлені. Аварійні бригади енергетиків вже приступили до ліквідації наслідків стихії. Лише в обласному центрі діє 10 таких оперативних груп. Інформаційні телефони Житомирського РЕМ 482 653 і 50 21 050. Сьогодні сесія обласної ради вкотре планує фінансово підтримати українських воїнів на Донбасі. Про оперативну фронтову ситуацію на сході України і довкола неї добірка повідомлень інформаційної агенції «Укрінформ» та інших джерел. Президент України Петро Порошенко підписав закон про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб, який стосується переселенців. Протягом минулої доби бандитські формування понад 60 разів відкривали на Донбасі вогонь по українських позиціях. За інформацією радника президента України Смешка, у Донецькій і Луганській областях воюють 40 тисяч російських військових. За останніми офіційними даними, у полоні в терористів перебувають 333 українські воїни, 41 доброволець і 2 журналісти. На Донбас прибув російський спецназ для ліквідації тих бойовиків, які не виконують наказів Кремля. Сепаратисти штампують фальшиву валюту, щоб знецінити українську гривню. У серпні, вересні і жовтні жителі Житомирщини сплатили 27 мільйонів гривень військового збору.
Житомирщина продовжує підтримувати українське військо і мирних жителів Сходу. Зокрема, активісти Червоного Хреста передали на Луганщину 72 тони овочів, а вчора в Житомирі пройшла благодійна акція під назвою «П'ять картоплин». До неї долучився і мій колега Іван Поліщук.
На ініціативу Червоного Хреста відгукнувся кожен район Житомирської області. До пунктів збору допомоги школярі приносили городину та консервацію, несли здебільшого картоплю. На її цьогорічний врожай на Житомирщині не скаржаться, тому кожен допомагав чим зміг.
Так, акція називалася «5 картоплин». Так екзотично назву маємо. Ось і ця школярі безпосередньо приносили хто пів кілограма, хто кілограм, хто мішок навіть, хто, зокрема, деякі райони активно спрацювали в цьому напрямку. Зокрема, хочу сказати і відмітити Олевський район. Вони привезли 16 800 кілограм цієї сільськогосподарської продукції. Це принесли і школярі, відгукнулися на це пропозицію і просто населення, які з охотою принесли і відгукнулися на акцію Червоного Хреста.
Це вже не перша гуманітарна допомога від Житомирщини для Луганської області. Окрім постачання продовольства, область має намір взяти участь у відновленні низки тамтешніх соціальних об'єктів.
Мав розмову з колегою, з заступником обласної державної адміністрації Луганської з гуманітарних питань. Вони, повірте, щиро вдячні житомирянам за ті зусилля, які ми докладаємо, тому що це дійсно, ну, от саме в цьому проявляється той лозунг, коли ми кажемо «Україна єдина». Дійсно, це така допомога не на рівні влади, а на рівні простих людей Житомирської області, людям з Луганської області.
Ще 30 тонн зібраної школярами продукції залишаться в області. Їх розподілять між тими, хто вимушений був перебратися з неспокійного сходу на Житомирщину.
Упродовж теми допомоги фронтовому Донбасу благодійний фонд «Оберіг» просить громаду підтримати воїнів 26-ї Бердичівської артилерійської бригади, які конче потребують теплих речей та спеціальної техніки. Контактний телефон 097 250 87 11. Адреса у Бердичеві, вулиця Європейська, 81. Канал «Житомир» продовжує конкурс «Єдина країна». Свою думку про територіальну та духовну цілісність нашої держави висловить ректор Житомирського державного університету імені Івана Франка Петро Саух.
Я звертаюсь до всіх мешканців Сходу. Ми маємо сьогодні зрозуміти одне. Всі ми хочемо жити краще. Звісно, у кожного з нас є своя правда. Мені не хотілося б, щоб ми ті питання, які сьогодні нас роз'єднують, мовне питання, питання релігійне, виставляли на перший план. Адже ми всі хочемо миру і злагоди. І ці питання можна вирішувати не шляхом виходу на Майдан, захватом адміністративних будинків, а найперше кропіткою працею. Я взагалі вважаю, що істинний патріот не той, хто, власне, виходить і чи то регіональний патріот, чи український патріот і так далі, виходить з прапором і як голосніше промовляє ті чи інші гасла. Я вважаю, що патріот – це та людина, яка найперше працює в полі і класно працює, яка, якщо його завдання працювати в вищій школі, то він має прекрасно читати лекції, проводити науково-дослідницьку роботу. Конструктор має на своєму місці працювати. Військовий має бути патріотом і захищати країну. Міліціонер має забезпечувати нашу безпеку і так далі, і так далі. І от я просив би всіх, і звертаючись і до житомирян, і звертаючись до інших регіонів, і Донецького регіону, і Харківського регіону, Запорізького регіону, з якими ми співпрацюємо і дружимо, наші університети дружать. Я звертаюсь до них, щоб кожен з них зрозумів, що від того, наскільки ми будемо відповідальними перед нашими дітьми, нашим майбутнім, багато залежить. А сьогодні ми робимо цю історію і маємо 10 разів подумати, чим чинити, зробити той чи інший крок. Зрозуміти, що правди бувають, на жаль, різні. Кожного своя правда, але і є правда, яка зосереджується на порядності, професіоналізмі і патріотизмі.
У рамках тижня пам'яті жертв Голодомору обласне телебачення готується до всенародної акції «Запали свічку», яка пройде у суботу. І продовжує показ тематичних передач та відеороликів. Долучіться і ви до цієї скорботної акції.
І ще про кілька резонансних подій і повідомлень. Цього року на Житомирщині звання матері-героїні отримали 168 багатодітних жінок. У Коростені встановили меморіальну дошку земляку, герою Небесної Сотні Сергію Кемському. У селі Зарічани Житомирського району відзначив своє сторіччя Микола Комареус. Завтра річниця Євромайдану. Україна вперше відзначить нове державне свято – День гідності і свободи. До першого польоту в космос готується італійка Саманта Крістофоретті. У американському штаті Нью-Йорк водії замерзають у рекордних снігових заметах, а мером американського міста Сан-Франциско учора стала собачка Фріда. Це був спеціальний випуск новин про особливі події. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradiozt.com.ua. З вами була Катерина Тарасюк. До завтра.